Шалом, хунта. <laughs> Сьогодні у нас 31 травня 2025 року. Я нахожусь в горах, їду на високий перевал. І я так поняв, що до вершини перевала ще сьогодні не доїду. Уже завтра переїду і буду спускатися. Поэтому я не попаду в город і не зможу собі нічого купити, ніякого гостинця на день народження, щоб устроїть поляну. У мене ж завтра день народження. Поэтому я не буду прив'язуватися конкретно до цього дня. Якщо що, поляну можу в другий день зробити. Хоча я з собою накупляв дуже багато продуктів всяких, можна із них зробити поляну. От. А м'ясного може десь і в ресторані комусь поїм. Тут ресторани зустрічаються, я не знаю, правда, що там готують. А я коли не бачу, що там за їда, то не хочеться й підходити і питати. От, потому що як у тому ресторані воно дешеве, звісно, 2 долара, але там навалили таку гору риса і два кусочки м'яса маленьких. Так куди воно годиться? Таке. От, а хотілося б такий кусь м'яса зажарить, зажарений і з'їсти. Щось самому м'ясо готовить опять отпало бажання. Може, таке гібле місце було. Там один хлопець у мене питав по поводу того, як я серед болота. Так я ж на возвишенні був. Типа як отут. Отут теж хороше місце. Тому що до цього я два місця шукав таких тут знаходив. Там заходиш, там грязюка міситься під ногами, там страшне. От. Або от такі круті от обриви, як отут, і ніде немає ровного місця, щоб сховатися. Вони навіть хати строять на склонах, на сваях. Там взагалі капець, тут так живуть. От. Місцевість така погана. От, так. І що я хотів? А, що, я говорю, шукав, шукав одну ничку, другу, короче, а тут ще й підйом вгору, а з утра не жравши їхати так важко. Важко. Я кілометра 3 проїхав, 4, мабуть. Ну, так і знайшов місце собі. Доща не було, але я підстрахувався. Повісив тент, мало ли що, вдруг почнеться, щоб потім не кипішувати. Якщо почнеться, буде йти, а мені по барабану. От, нормально так поснідав. О, тутешні дрова не пішли, вони взагалі не горять. <laughs> Зато использував свої. Ну, ще половина осталась. Сьогодні на вечір буде, треба буде там потім це саме. То вже потім, як уже вниз спущусь, там легше знайти сухіше дрова. А тут усе таке гниле. Хоч викручуй. Отаке. І я ночі ще подивився Руслана Вєріна. Я думав, що він на велику, а він на мотоциклі. Не цікаво зовсім. От, пробував знайти його старе відео. Інтересно було подивитися по Колумбії, по цим місцям, де я зараз їду. Не знайшов. Через поиск не знаходиться. А на його каналі написано 48 відео всього. Що случилось, я не понял. Якась странность. В общем, таке.
От. Ну що, я поснідав. Буду стартувати. Тут таке місце гарне получилось, получается. А то все було заросше, заросше, мокре, грязюка під ногами. Тут комфортненько було. От. Насчет одного коментаря вспомню, да. Невже я жалкую про те, що від мене пішли росіяни? Звісно, жалкую. Дивіться. Тоді, як случився масовий отток зрителей, примерно третина зрителей пішла. От. А ті, що осталися, мертві. Тобто у мене було 1500 підписчиків, хоча перед тим було навіть трошки більше. А реальних просмотров 200-300, представьте собі, да? То есть мертвечина, это все. То есть реальные живые зрители ушли. Большая часть. І канал попадає під фільтр. І щоб вийти з-під фільтра, треба знову зробити щось цікаве. Щоб зрителям стало цікаво, і тебе тоді фільтр знімуть, і знову буде приток зрителя, і знову будуть тебе в видачі показувати. А якщо ні, будеш в жопі до кінця днів. От у мене і так було, що я, считай, скільки років був в жопі. Поки не поїхав у цю мандрівку. Коли я в цій мандрівці був, у мене були сомнення, чи виходить мені знов з аута, чи не виходить. Але я так думаю, ну це ж велика мандрівка. Може, вона людей зацікавить, може, тут буде такий контент, що людей зацікавить. І вирішив попробувати. І вирішив, що це останній раз. От якщо не буде, якщо канал так не стане популярним, то після цієї мандрівки я зав'яжу вообще з Ютубом. І вирішив, раз уже таке діло, раз мені знову AdSense, ну, мені врубили знову AdSense, так підключу монетизацію. З монетизації, самі знаєте, нічого не вийшло. Думаю, ну хрен з ним, попробую донати, тим більше люди, короче, просять. І оказалось, що донати пішли. Донатять так, що, в принципі, за ці деньги можна спокійно мандрувати і за них жити в поході. І появився новий стимул, щоб не прекращать. Отак от. Вот така тема. Бачите, як цікаво. Ну, а зараз побачимо, що буде. От. А, і по поводу донатів, чого я за донати вспомнив. Я собі думаю, короче, так. От там люди багато возмущаються, висловлюють свої претензії, а я ж не знаю, короче, чи вони висловлюють думку більшості, чи це просто ті, хто громко кричать, а большинству на самом деле все нравится, просто вони мовчать. От. А чи мені важлива їхня думка? А чия думка для мене важлива, я поняв? Думка тих, хто донатить. От їхня думка дуже важлива. А як зробити, щоб я почув їхню думку? Так в коментарях до платежа можна і висловлювати свої побажання. Отак от. Отаке мені предложення тепер до вас. Як будете донатить, прямо в коментарі до платежа і пишіть ваші побажання. По поводу контента і по поводу вообще чего-нибудь, неважно. Отака. От буде весело, якщо зараз накидають кучу денег і в коментарях напишуть: "Матюкайся". <laughs> Ось бачите, інтересний знак тоже. Це надпись, которая означає «Нету Бога, кроме Аллаха, а Мухаммед пророк его». Гляньте, яка гарна 3D графіка. Ишь ти, як прикольно зробили. <laughs> Так інтересно, це його видовбували або могли це цементом наляпати. Там фігурки чоловічків, дітей. <laughs> Це тут щось прикольне знаходиться. Це в таких місцях можуть і хіпі жити даже. Я в тому городі в последньому бачив прикольних чуваков і чувачок. Стопудов хіпі. Я вам не розказував. До речі, велосипедисти постійно зустрічаються. Сьогодні, вчора, в будь-яку погоду їздять. Але чогось обратно, тому що утром рано вони їдуть туди. Ремонт вічний. <laughs> Отак летиш, летиш з гори, асфальтик хороший, а потім резко за поворотом бабах, отаке щось случається, і все. От. О. <laughs> Можна і в говно вимазатися, і поламати усе на світі. Чиї ж то банани, чиї ж то кокоси, чия ж то дівчина розпустила коси. Невже мені наконец-то дали нормально записати без посторонніх звуків? І в кадрі якраз і банани, і кокоси. Все чітко. <laughs> Красота. Тату, а Америка вона велика? Велика. От візьми наше село та додай до сусіднього села. Та добав туди лебедине поле. Налий кілька озер води, людей насій, хмари розвішай. От тобі й Америка. От річка. А цікаво, це та сама річка чи друга вже? Бо щось води багато. І колір такий. О, да? Отаке. Я на висоті більше кілометра, і тут трошки природа помінялась. Дощик опять моросить. А мені до лампочки. Хай собі моросить. О, да. Отакої. Прямо оттуда тече з гори. Опаньки. Як класно тут дерева нависають над дорогою, такий прям шатер.
Эть. Только начинаю снимать, появляется машина. 47-й. Да ну елки-палки, блин. Короче, я так понял, что 28 примерно. Короче, десь около 30 до вершини перевала. Нормально. Но сьогодні не доїду, важко дуже. А тут річка поменше, і вода в ній майже чиста. Це, мабуть, притока. Бо я якось дугою об'їжджаю, і зараз дорога повернула на 180. Віжте, що робиться тут, а? Бррр. На цьому промежутке буде тільки один населений пункт, більш-менш значимий по розміру, якийсь Сан-Хуан. Він на знаках був обозначений, до нього було 65. Ну, то есть мені до нього ще їхати, мабуть. Ух. Опаньки. Побачив дуже інтересне місце. Рішив, думаю, заодно й зупинюся, відпочину. Да, думаю, десь тут можна это, тут. Бо тому що тут ровні площадки дуже рідко трапляються. Можна прямо тут, але тут буде видно з дороги. Якісь кілочки лежать, а? <laughs> А далі йде крутий обрив. Стежка. Хто ж це по ній ходив, а? Може, це звірі? Так, дивіться, яка тут інтересна. Тут нереально знайти дров для печки. Там, де круті схили, там нема, там дуже мокро. Все мохом покрите. Воно горіти не буде, його невозможно просушити. <laughs> От. Хоча от такого якогось можна вибрати. Тут більш реально десь на трасі назбирати. От. Ну, я думаю, що я дойду до таких місць, де буде получше. <laughs> Таке інтересне місце, да? Такий інтересний, значить, заїзд. А тут бац! Ставочок. <laughs> Мокро, конечно, тут мокро. Ех, і тут якась тропа. Хоча там за ставочком, може, трошки на возвишенні. Було би класно. Ну, це вже таке поінтересніше місце. От. Чого такі місця попадаються, коли мені не треба? От. Давайте ви мені таких місць дасте, коли мені треба буде. Ну, хоча тут на проході теж не інтересно. Вообще так інтересно, що це за стежка, куди веде. Бррр. Яка цікава рослинність тут, а, да? В Колумбії саме цікава рослинність. От. Хоча в Еквадорі я приїхав в екватор, там самий екватор був. І тут, виходить, північна півкуля вже. Тут може бути трошки все інакше, тут другий сезон зовсім. Хоча я тут близько до екватора, у них сезони по-другому йдуть. У них весна і осінь іде жаркий вологий сезон, а літо і зима більш прохладний і сухий. <laughs> Отак от. А в тропіках там по-другому вже. В тропіках там зима і літо. У них або зима холодна і суха, а літо жарке і вологе. Або наоборот. Зима холодна і волога, а літо Фух, сухе і жарке. Отак от. Класні у них ці бетонні штучки. Сиделка-отдыхалка. Ще й з пейзажами. Хо-хо. О, отакое. Да. Ось у них реклама. Рекламують, що вони строять цю дорогу. Невія. Невія — це вже великий город в центрі. А до нього Хацапетовки. Ух. Отак от. Значить, її тільки строять. Але на картах вона вже є. Ці маршрути ложаться. Так прикольно, бабочки танцюють. Одна сіла, а друга над нею танцює. Отже ж это, да. 12 часов. Я вже проїхав більше 15 кілометрів. Ще примерно столько ж, наверное, до села до того. А ще дивіться, зараз може сонце визирнуть. Так я ще й просушуся. Прийшов, от зараз буде хазяйнувати тут, а? Проганять чужих. Сонце зараз визирне. Якраз зараз визирне і буде красота. А я вже приготовився. Отаке от. Я замітив, що, получается, одежа починає вонять <laughs> примерно через неделю. Раз в неделю надо прожаривать. Вот. 15 минут прожарки и все. Все сухе. Вот так вот. Поэтому нормально. Раз в неделю можно солнце дождаться и прожарить все. Самое быстрее палатка и тент сохнуть. <laughs> Так, это самое. Та воно все быстро сохне, в общем-то. Красота, да? О, крутий підйом, не можу їхати, пішки йду. Бо тут дуже круто. О, і наскільки вже піднявся від річки, а? Що. І опять нас накрило хмарами. Я якраз встиг просушитися, тільки зложився і затягнуло небо знову. Так що нормально, а я якраз встиг. <laughs> Така красива, так і хочеться покупатися. А я, мабуть, таки сьогодні покупаюсь, бо я ж з утра не купаний. Десь знайти хороший струмочок, заховатися із милом. Ха, дощик вроді не сильний, я став під деревом, тут дощика немає. Там дощик закінчиться, виїду і поїду. <laughs> Якраз передихну трошки. Пдинь! До речі, це саме. <laughs> У січні, коли я був в Аргентині, От, і я подивився, що робиться в коментарях на Ютубі, якийсь трындець. <laughs> І я вирішив зробити зачистку. Самих злобних хейтерів забанив. Їх оказалось небагато. Там чоловік 20, наверное. <laughs> От. Зато після того так хорошо, стало приятно, атмосфера покращилась. І більш після того такого не було. От там якась була критична маса, яка собралась і годами мені делала нерви. Ну, от оказалось, їх небагато, я їх забанив. І після того, наоборот, стало хорошо. Новий приток зрителей пішов, тому що до того дуже багато нових зрителей відлякувалися і уходили. А зараз почали підписуватися після того. Так що я думаю, треба іноді брати дриняку і роздавати люлей. А то я боявся, думав, а люди напугаються, люди обидяться, підуть. Ні, оказалось наоборот, наоборот, надо ух. Отак от. Ну то таке. Після того, як мені почали донатити, я подумав, а вдруг чоловік пише гадості, а сам мені кидає багато денег. <laughs> А я його забаню. Не надо. Ну таке. З тих пор більше такого немає. О, от якось говорю, що якась критична маса була така. А зараз, ну, іноді так по мелочи хтось пише глупості. Просто глупості іноді люди пишуть. Да. Такого хейта вже не було. Не, а глупості іноді пишуть, да. Буває. Опаньки, а гляньте, що я знайшов. Яка штучка. Зовсім новенька, целенька. А мені якраз треба. От і хорошо. Тут же рядом еще одна. Пригодятся. Це хороші штуки. А, прикольно, у них есть еще отдельные штаны и ботинки. О. Цікава модель машинки така, да? По-моєму, я в Європі такий бачив якийсь. А що значить оце сервіс де Wi-Fi? <laughs> Надо перевірити, може, тут Wi-Fi. О, сонце зараз буде і дощ. Короче, в цьому Wi-Fi нічого не робить, кроме Гугла. Тільки карти змог подивитися і все. Поэтому нема сенсу в ньому ніякого. Зато до Хацапетовки 10 кілометрів. Гляньте, що робиться. Ейва обрала мене. Я обраний. Ой, які красиві, жовтенька. Ти красненький, а одна жовтенька. А я знайшов класний струмок і нікого не стісняюсь, не ховаюсь, прямо там покупався і перестирав всю одежу, що була на мені, бо капець вже просто. Ой, хорошо. Маєчку прямо на собі висушу, штани теж на шиї зав'яжу і висушу. І труси, і все висушу. І носки всі перестирав. Все, красота. Можна їхати. Благодать Божия наступила. Тоже дуже інтересне животне якесь таке. Насекомое.
Вообще в Колумбии можно быть попроще, вообще никого не стесняться. А что тут кого стесняться? Тут писсуары открытые. <laughs> Тут никто никого не стесняется. У них і кухні відкриті на вулиці. Чувак сидить у себе на кухні, п'є чай, і в нього стінки немає. Ти прям їдеш і дивишся. <laughs> Отак от. І вообще у них стіни світяться, у них такі домики такі прості, з досток, і прям в досках такі щелі, що все видно, що внутрі. Отак от. Так, время 2:30. Тут вообще все сухе, трошки сонце посвітило, наверное, ще й вітерцем дунуло. Асфальт сухий, трава суха, і даже дрова сухі вже можна знайти. Отак интересно. При тому, що тут, наверное, ж теж цілу ніч дощ лив. Отаке. Ой. Доїду до цієї Хацапетовки, вже недалеко. Попробуй там щось отобідати. А якщо нічого не буде, свого отобідаю. А тут в цьому місці десь закончився підйом. І останніх 7 кілометрів до цієї Хацапетовки дорога буде так іти вверх-вниз, вверх-вниз. Уже таких затяжних підйомів не буде. Але потім буде ще. Після неї буде ще такий капець. Свіженький завал. Получається, то так жух з'їхало. Його вже розчистили. Але, мабуть, там був струмочок, він біг знизу, а тепер біжить поверху. Ха. Така інтересна движуха. Вон яку башню вистроїли. Я так поняв, що це буде шляхопровід якийсь тут. Бо там далі теж щось таке буде. Буде здоровенний мост над цим обривом. От. Щоб оцю курву об'їхати. Вон як техніка по крутому схилу їде вниз. Ще й гружений. Екскаватора тяне, я так поняв, що екскаватор допомагає йому притормажувати. <laughs> Отакое. Аж. І кранник їхній тягає теж грузи. Що таки серйозна стройка якась тут у них, да. Короче, доїхав я до цієї Хацапетовки, тільки що став воду набирати. І буквально за 3 минути таке линуло, і прям все мокре. Я встиг тільки кошелёк заховати, бо вже задрало його сушить. Ну це капець вообще. Отака погода, блін. Прогнозам вірити нельзя. Все вони збрехали, блін. Ллє, як і лило. Ще хуже даже, чим учора. І ще один заход. Заливає. Но я вже встиг сховатися під кришу возле магазина. Надо було ховатися там би, щось би погриз. Хоч що-нибудь.
Прикольно. Піталіта 63. А, значить, все-таки вершина перевалу ближче, ніж я думав. До неї, мабуть, кілометрів 20-30. Би сьогодні кілометрів 10 ще проїхати, було б нормально. О, бачите, що робиться? Якийсь сильний дощ прийшов. Який цікавий колір у води. <laughs> Тут бувають такі потопи, що зносять все. Оці дві бутилки я набрав в самому начале дождя, і вода чиста була. А після дождя пробував набирати, і везде муть. Ну, мені цієї води хватить, я ж покупаний, мені більше не треба. Опять я забув заснять на відео. Я, короче, там заказав прикольні такі штучки, вони по 3000 одна, то есть два таких шарика прикольних, отаких, <laughs> за 1,5 долара виходять. Вот. Воно, получается, всередині начинка з картоплі, м'яса, яйця і зелень разная. А снаружи в тісті і в фритюрі. Но мясо там маловато. Воно так прикольно покушав, вкусне, но больше я брать не буду таке. Все-таки я опять склоняюсь к тому, что курка самое лучшее. Жареная курка и все. <laughs> Это наше все. Просто тут жареной курки ніде не було. У них везде такі ці пирожки. Виїжджаю з цього міста. Тут невеличка ямка, зараз знов підйом іде. По карті дивлюсь, воно везде майже одинаково. Тут не буде дичини. Хоча я і високо в гори піднімаюся, тут везде хати, хати, хати. Просто буду між хатами десь шукати якісь нички, хащі і занирювати. Не доганяю. По карті вже давно ліс должен бути. А тут якісь хацапетовки. Луг і луг, луг і луг. Нескончаемо.